Всім привіт! Сьогодні буду малювати цікаву композицію олійною крейдою або олівцями, як вона називається. Тож, давайте почнемо. Розпочинаємо ми із замальовки ескізу. То, як ви можете бачити, на цьому малюнку буде мій велосипед і саме дерев'яні колоди. Якось, їдучи на велосипеді серед лісу, я побачила ці колоди дерев'яні. Мені здалося, було б дуже прикольно це намалювати. Зробила тисячу і одну фотку <laughs> та відео, тож, які ви можете побачити на початку цього відео. І давайте малювати. Малювавши велосипед, починаємо малювати саме ці колоди. Як вони називаються правильно? Колоди? Не знаю. Напишіть в коментарях. Упс. У мене тут зламався олівець мій, бо він був дуже м'який, а я, певно, трохи увліклась. Упс. Тож далі малюємо, малюємо інтенсивно дуже. Малюємо ці круги, колоди ці. Не знаю, це якесь таке медитативне <laughs> заняття, де не треба багато думати, просто, просто малюєш. Мені подобається. Далі швиденько промальовую всі деталі, всі тіні олійною пастеллю. Наскільки це взагалі можливо, бо вона така не дуже для деталей створена, <laughs> як можна сказати. Я неправильно виставила камеру і моя рука займає майже увесь кадр. Але без фейлів не обійшлося, як то кажуть. Але нічого. Продовжуємо.
Тут я хотіла зняти ефект на скотч, але в мене не вийшло, бо я робила це однією рукою, і, як ви можете бачити, не дуже. І ось наша композиція готова. Давайте дивитись. Напишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. І не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім дякую. До зустрічі!